Морські дрони ГУР потопили корабель у Туапсе. Безпілотники влаштували запальну ніч у 9 регіонах Росії. Путін наказав цілеспрямовано бити АЕС. Сирський розповів про план Б для захисту Покровська. Норвегія виділить 100 мільярдів євро, щоб допомогти Україні. Тим часом постачання зброї США призупинено через шатдаун. А ЗСУ може отримати 27 нових «Петріотів». Французькі рибалки допомагають у боротьбі з російськими безпілотниками. РФ втратила у війні понад 11 тисяч бронемашин. А нищити ворожі дрони допомагають і сови з українських біолабораторій. Про усе це далі. Вітаю! Мене звати Катерина Колган. Починаємо інформаційний тиждень разом. Путін може напасти на будь-яку європейську країну ще до завершення війни в Україні. Про це заявив Володимир Зеленський в інтерв'ю британському виданню The Guardian. Український президент вважає, що невдача Росії на фронті, глухий кут з точки зору реального успіху, можуть спонукати Путіна шукати нові цілі за межами України. Якраз під час розмови з журналістами у Маріїнському палаці в Києві раптово вимкнули світло. Зеленський пояснив, що це наші умови життя в Україні і це нормально, що перебої з електрикою бувають як у Києві, так і скрізь. Зеленський каже, Путін намагається створити напругу в українському суспільстві через атаки на енергетичну інфраструктуру, оскільки не може досягти успіху іншими способами.
So we've seen some crazy stuff in the last couple of months. Russian... Oh, hello.
Hard times. Electricity.
Electricity is gone.
You know, no, not everything.
In presidential palace. <laughs> Okay, good. Oh my God.
Це вирубається, да?
До речі, у нас теж зараз відсутнє світло, тому на фоні ви можете чути звук роботи генератора. Перепрошую за незручності. Володимир Зеленський також розповів, що Україна планує закупити 27 систем протиповітряної оборони «Петріот» у американських виробників для посилення захисту від російських атак. Говорячи про можливе розміщення європейських військ в Україні, Зеленський сказав про обережність. Лідери бояться своїх суспільств, вони не хочуть бути втягнутими у війну. Водночас Європа уникає слова «ескалація», тоді як Росія трактує несилові відповіді як ознаку слабкості, сказав Зеленський.
Європа так боїться слова ескалація. І вони завжди думають, що кроки Європи, так як вони розвинуті держави, з повагою до закону і цінностей, і їм здається, що будь-яка їх відповідь – це ескалація. А я вважаю навпаки, що Росія не любить слабкість, і вона вважає будь-які інтелектуальні відповіді, а саме такі відповіді знаходить Європа, санкційні тощо, так ось будь-які несилові інтелектуальні відповіді – це не про закон, це про слабкість для Росії.
Фламінго перевершує томагавки. Британське видання The Independent пише, що нова українська крилата ракета демонструє переваги над американським аналогом за дальністю, потужністю бойової частини та вартістю. Ця розробка, створена за 9 місяців, уже застосовується в бою проти Росії та може радикально змінити баланс сил, дозволяючи Україні атакувати цілі на глибині до 3000 кілометрів. У матеріалі йдеться, що «Фламінго» – це повністю українська зброя, яка не залежить від обмежень союзників на використання імпортних ракет. Виробництво запущено, і перші удари вже пошкодили російські об'єкти, включаючи судна та нафтозаводи. Лишається тільки дочекатися масової міграції «Фламінго» до сусідньої країни. Українські безпілотники завдали масованих ударів по російській території, охопивши 9 областей. Головним об'єктом атаки став порт Туапсе в Краснодарському краї, стратегічний хаб для експорту нафти та продуктів переробки. За даними українських джерел і телеграм-каналів, це були удари поблизу причалу номер 167. Можливе влучання в щонайменше один із російських кораблів.
Снимай, вон. Горит. Нормально.
Пожежа спалахнула біля причалу, пошкодивши також інфраструктуру нафтотерміналу «Роснефть». Він раніше вже неодноразово ставав мішенню ЗСУ. За попередніми оцінками, атака могла вивести з ладу частину навантажувальних споруд. Російські пабліки підтверджують пошкодження від уламків БПЛА, але уникають згадки про прямі влучання.
Раз, два, три, четыре, пять.
У Ростовській області дрони вдарили по залізничній інфраструктурі неподалік від села Лиховська. Там один із ключових логістичних вузлів, який використовується для постачання військ на фронт. Серію вибухів було чутно біля вокзалу. Телеграм-канали пишуть про пошкодження колій і можливе сповільнення руху поїздів, і це може зірвати логістику для окупаційних сил. Загалом атака охопила 9 областей РФ, зосередившись на енергетиці, транспорті та промисловості. Окрім Краснодарського краю та Ростова, дрони фіксували в Курській, Білгородській, Воронезькій, Брянській, Орловській, Тульській, Самарській та Волгоградській областях.
ЗСУ знищили та пошкодили рекордну кількість російських нафтопереробних заводів у 2025 році. І це все сильніше відчувають на собі автомобілісти по всій Росії. Далі більше, оскільки дронові санкції від ЗСУ посилюються. Деталі в сюжеті.
Атаки ЗСУ на російські нафтопереробні заводи ставлять нові рекорди в дальності та частоті ударів.
Ми жалимо саме законні цілі. Нафтовидобуток, нафтопереробка – це 90% бюджету Міністерства оборони Російської Федерації. Тобто це брудні нафторублі, за рахунок яких ворог вбиває нас. Якщо брати за вересень і жовтень поточного року, це 20 об'єктів. Серед них 6 НПЗ, 2 нафтових термінала, 3 нафтобази і 9 нафтоперекачувальних станцій.
На початок листопаду 2025 року Україна завдала 111 ударів по нафтобазах і НПЗ в Росії. Для порівняння, за весь 2024 таких епізодів було 94. Як результат, Росія має колосальні проблеми з обсягами переробки чорного золота, а також дефіцит палива та бензину на внутрішньому ринку.
До чого це призвело? Це призвело до дефіциту понад 20% на внутрішньому ринку нафтопродуктів, до простою 37% потужностей нафтопереробних, а також до дефіциту саме в 57 регіонах Російської Федерації відповідних нафтопродуктів і заборони експорту бензину до кінця цього року.
Федеральная трасса М12 Москва-Казань. Платная трасса. Заправки, одна заправка на 150 километров. На каждой заправке 1,5-2 километра стоят очереди машин, чтобы заправиться. Вот сейчас покажу, что это такое, и когда это будет заправимся мы, это непонятно. Я насчитала перед нами 130 машин.
Але не лише кількістю, а й якістю. Майже вдвічі зросла дальність поразки російських НПЗ. Якщо минулого року найвіддаленішою ціллю став Салаватський НПЗ у Башкортостані приблизно за 1300 кілометрів від кордону з Україною, 6 жовтня 2025-го українські дрони долетіли до Тюменського НПЗ більш ніж 2000 кілометрів від України. За підрахунками журналістів видання «Верстка», ефективність ударів українськими дронами 85%. Із 250 ударів з початку повномасштабної війни 213 стали результативними. Багато об'єктів, особливо на півдні Росії, піддаються атакам повторно. Наприклад, Рязанський, Волгоградський та Ільський НПЗ атакували по 10 разів.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
За час війни Україна спершу запустила з нуля, а потім і суттєво наростила виробництво далекобійних та реактивних дронів. Російські НПЗ кошмарять БПЛА «Лютий», «Паляниця», «Пекло» та ФП-1. Дрони вартістю кілька тисяч доларів завдають шкоди російському бюджету на сотні мільйонів зелених.
Вон, ребята, горит. Седьмой прилет. Да. Это седьмой дрон сейчас прилетел.
При цьому слідом за дронами Україна ставить на потік виробництво далекобійних ракет. На думку експертів, у разі застосування українських крилатих ракет на кшталт «Фламінго» з дальністю 3000 кілометрів та 1000 кілограм бойової частини від російських НПЗ не залишиться і сліду.
Если удар будет по НПЗ, то этот НПЗ восстановить уже не удастся. То есть он полностью, если раньше можно при попадании беспилотника можно там через несколько недель или через месяц заменить пораженные объекты там запасными частями, да, то здесь все, это будет уничтожено под корень. Вся ректификационная колонна будет уничтожена полностью. Вот. И две пары таких ракет, и от НПЗ останутся одни воспоминания.
Тенденція така, що надалі ударів буде дедалі більше, а бензину та іншого палива в Росії дедалі менше.
Росія перейшла до цілеспрямованих атак на ядерну інфраструктуру України, пошкоджуючи станції, які забезпечують електроживлення Хмельницької та Рівненської АЕС. Про це пише британське видання Financial Times. Ескалація під час масованої ракетно-дронової атаки вночі на 8 листопада, яка призвела до масових відключень електроенергії по всій країні, забрала життя щонайменше 7 людей. Україна скликає термінове засідання Ради керуючих МАГАТЕ, бо звинувачує Москву в навмисному загрожуванні ядерній безпеці Європи. За словами Андрія Сибіги, удари були не випадковими. Росія знову націлилась на підстанції, що живлять Хмельницьку та Рівненську АЕС. Це спланована атака, яка створює ризик катастрофи.
Координати місця шикування українських військових на Дніпропетровщині росіяни отримали через зламаний груповий чат у соціальних мережах. Про це розповів головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський у телефонній розмові ведучій ТСН «Тиждень» Аллі Мазур. Через точний ракетний удар загинуло 19 людей, 12 військовослужбовців та 7 цивільних. Ще 36 бійців отримали поранення. Сирський каже, що обговорення таких подій у відкритих чатах – грубе порушення базових норм і безпеки, і зараз триває внутрішнє розслідування. Командир, що зібрав бійців, отримав підозру та вже сидить під вартою. Також Сирський запевнив, що ситуація на Покровському напрямку залишається під контролем попри активні штурмові дії російських військ. Ведуча Алла Мазур процитувала слова головкома, що ворог зміг прорвати інженерні загородження лише в кількох локальних ділянках, але це не порушило загальну лінію оборони. Також є і план Б, і план В для всіх варіантів розвитку подій, так запевняє генерал. За останніми даними від Генштабу, окупанти зосередили свої зусилля на флангах Покровську, намагаючись оточити місто з півночі через Новогродівку та півдня від Мар'їнки. Детальніше про те, що відбувається на фронті, у нашому військовому огляді.
Російська армія послабляє хватку. Наступ окупаційних сил на Покровському напрямку дещо сповільнився. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Втім, наголошують аналітики, ситуація ця тимчасова. Зараз ворог активно перекидає резерви та стягує сили на цю ділянку фронту. І вже незабаром штурми та атаки можуть поновитися з новою силою.
Как минимум где-то до половины основных сил противника сосредоточено именно здесь, усилий врага. При том, что на других направлениях не менее тяжело.
В останні дні росіяни мають успіхи і в районі Мирнограда, на схід від Покровська. Російські військові блогери говорять про захоплення західного Рівного та більшої частини Червоного Лиману. Є свідчення того, що росіяни прориваються вперед до автомагістралі Покровськ-Добропілля у східному Покровську. Проте наші захисники утримують позиції.
Соотношение сил меняется, потому что противника там громят. В общем, по большому счету, задача сил обороны Украины максимально нанести урон тем армиям, которые двигаются на Покровск.
Як стверджують деякі військові оглядачі, частина території Покровська стала так званою сірою зоною, контроль над якою переходить із рук в руки.
Это больше напоминает Винегрет, если вот хотите. Здесь красное, здесь черное, здесь белое. И каждый час обстановка там меняется. Но тенденция остается та же. Подойдя силами второй армии с юга, с юго-запада, не смогли продвинуться в город, ждали, пока 51-я армия охватит Покровско-Мирноградскую агломерацию с севера. Но тут 51-я армия их решила проглотить рыбку побольше, чем они могут рот открыть.
Отже, тепер окупанти не прагнуть закріпитися в самому Покровську. Ворог хоче проникнути через місто до його північної околиці.
Сергій Окішев, 7-й корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ України. Російські війська дещо уповільнюють свої наступальні операції на Покровському напрямку, очікуючи на підкріплення, і намагаються створити оборону і розширити логістику на південний Покровськ.
За даними Генштабу ЗСУ, за останню добу на Покровському напрямку відбулося щонайменше 73 наступи росіян. У ці хвилини бої ведуться у Володимирівці, Федорівці, Миконорівці, Червоному Лимані, Горіховому та Філії. Не маючи змоги похвастатися іншими досягненнями, солдати кремлівської армії беруться за улюблений терор. Так, оператори російських дронів вже не вперше намагаються знищити прапор України у Краматорську, тобто насолити ЗСУ хоч чимось. От тільки наш прапор виявився набагато спритнішим за чергового російського оператора дрону. У результаті роздратований промахом окупант просто розбив об землю свій FPV. Після такого відео хочеться спитати, які барани там працюють. Відповідь – звичайнісінькі.
Вот он вообще идти не хочет, вот он уперся.
Слідом за кіньми та ослами окупанти активно використовують на фронті овець і баранів. Варто зазначити, що тваринам Міноборони Росії хоча б видає бронежилети, що для багатьох контрактників недозволена розкіш. Однак і так тварини, на відміну від росіян, відмовляються добровільно йти на забій.
Давай, давай, иди. Тебя там ждут в элеваторе. Все. О, иди потихонечку. Давай, давай. Боевая единица.
У російській армії настільки велика нестача солдатів, що під рушницю там ставлять не лише овець, а й циркачів.
Моя предыстория такова, что я был изначально акробатом в цирке, потом после неудачных падений как бы закончил свою карьеру, И был мобилизован.
У цирку інвалід виявився нікому не потрібним, а для м'ясних штурмів підійшов ідеально. До речі, у напарники акробату дали й команду під стать.
У нас был, получается, я, акробат, учитель ОБЖ и обществознания, алтарник и автослесарь. И вот таким вот коллективом мы, наверное, жили.
І все це, зі слів Путіна, друга армія світу. Хоча чого дивуватися циркачам і вівцям на фронті, якщо до самих російських солдатів їх же генерали ставляться як до худоби, продають і вимінюють буквально на вагу.
Понимаете, Министерство обороны вербует людей, выдает им жетоны, оружие, а потом выясняется, что их не существует. Поэтому продавать их. А в чем проблема? Их не было и нет.
На запорізькому напрямку командири, навіть не ховаючись, продають своїх відказників у трудове рабство колаборантам. Замість законного оформлення відмови чи направлення до дисциплінарних частин солдат, які не бажають брати участь у м'ясних штурмах, записують у безвісті зниклих, затримують і передають на неоплачувані примусові роботи по всій Запорізькій області. За це командири одержують від колаборантів чималі гроші. Подібних російських відказників вже масово знаходять на підприємствах та будівництвах у Мелітополі та Бердянську.
Они даже не пушечное мясо, они даже не крепостные крестьяне. Они просто вот, я не знаю, так люди цыплятами торгуют. И то, в общем, имея к ним больше сочувствия.
Норвегія готова виділити 100 мільярдів євро зі свого суверенного фонду як заставу для розблокування 140 мільярдів євро заморожених російських активів для України. Про це пише видання The Times. За їх даними, ідея належить норвезьким політикам, які пропонують використати частину найбільшого у світі суверенного фонду обсягом 1,8 трильйона доларів для гарантій кредиторам. Це дозволить переконати ЄС видати Україні позику під заставу російських активів, не ризикуючи власними коштами. Прем'єр-міністр доручив уряду підготувати звіт про реалізацію плану, а 4 з 9 парламентських партій уже підтримали ініціативу. Нині передачу заморожених активів від Центробанку РФ блокує Бельгія. Брюссель побоюється позовів від Росії та вимагає поділу коштів з іншими країнами ЄС, аби уникнути односторонніх ризиків. Без солідної застави банки та інвестори не погодяться на позику, оскільки Україна може не повернути кошти в разі тривалої війни. Норвезька пропозиція – це такий страховий поліс для ЄС, який розблокує доступ до російських репарацій без конфіскації активів.
Поставки зброї для України тимчасово призупинені через шатдаун у США. Американське видання Axios пише, що урядовий шатдаун призвів до затримки постачань зброї на суму понад 5 мільярдів доларів, призначеної для союзників НАТО, включаючи Україну. За даними джерел у Держдепі, це стосується критичних систем, які часто передаються Києву через посередників, і створює серйозні проблеми для оборони союзників та американської оборонної промисловості. Шатдаун паралізував роботу федеральних агенцій, відповідальних за експорт озброєнь. Постачання, заплановані до Данії, Хорватії та Польщі, часто переправляються на підтримку України, тому затримка безпосередньо впливає на фронт. Французькі рибалки надсилають до України тисячі кілометрів старих сіток для будівництва антидронових стін та стель. Їх виготовляють з кінського волосу для глибоководного лову чарнця. Удари такої риби за потужністю аналогічні до зіткнення з дроном, тож сітки легко витримують атаки з повітря. Їх збирають у портах Роскоф та інших. Там щороку накопичується близько 800 тонн риболовного сміття. Українські військові розтягують сітки між стовпами вздовж доріг, створюючи коридори. Пропелери БПЛА заплутуються у густій сітці, змушуючи апарат падати без детонації. Це дешевше за електронні глушилки та ефективніше проти масованих атак. Колосальні втрати у російській армії. Понад 11 тисяч 300 бойових машин знищено під час повномасштабної війни. До того ж, виробники зіткнулися з глобальними проблемами. Свідчення тому погана ситуація на передовому в РФ Уралвагонзавод. Там масові звільнення. Про те, як розтанув танковий потенціал Путіна, далі у сюжеті.
Мы должны не просто идти в ногу с глобальной экономикой, а стремиться опережать ее динамику за счет раскрытия собственного потенциала.
Але в Росії жодної динаміки чи потенціалу не спостерігається. Зокрема, загинатися почали уже найстійкіші. Так, російський військовий гігант «Уралвагонзавод», що виробляє бронетехніку і має всі пільги ВПК, не витримує і тріщить по швах.
Что делает руководство завода? Оно людей формально не увольняет, но переводит на четырехдневную рабочую неделю с сокращением зарплаты, соответственно, на 20%.
Мгм.
Или трехдневную, сокращение зарплаты на 40%. Вот это та самая история, которая происходит. Но даже это перестает помогать. И вот этот этап был, значит, по последней статистике, так работало в России в последнее время уже где-то примерно четверть миллиона человек.
Але й скорочення змін до мінімуму більше не працює. На підприємстві, яке є флагманом російського танкобудування, будуть звільняти. Про це повідомляє російське видання Є1. У деяких відділах скоротити планується до 50% персоналу, але в масштабах всього підприємства без роботи залишиться кожен десятий співробітник.
Раньше было как бы так, что вот гражданское производство, может быть, было не очень прибыльным, но было много денег на, значит, военные, и они как-то перекрывали. Но сейчас, похоже, сокращаются расходы даже на военную продукцию. И похоже, что Уралвагон вот доходами прибыли от военки не может покрыть убытки по гражданскому. Поэтому сейчас будут по гражданскому производству сокращать людей, говорят, процентов на 10.
Причиною всьому, пояснюють експерти, стало неймовірне падіння російської економіки. Українські удари по НПЗ, які позбавляють РФ мільйонів нафтодоларів, західні санкції і посилення тиску з боку США на російську нафтову галузь уже призвели до того, що навіть негативний прогноз для економіки невірний. Все буде іще гірше.
Их негативный прогноз Центробанка, напомню, это падение 2,5-3,5% ВВП, это инфляция 12% и это ставка 20%. То есть им придется ставку повышать обратно до 20% в следующем году. И это их негативный сценарий, который я считаю не негативным, а вот то, что сейчас в реалиях существует. Да? Вот в чем фишка. В том, что накопленные проблемы, они ну вот просто каждый день вылезают, и они не дают удержать тот сценарий, который Центробанк считает контролируемым.
Ситуація загострилася до того, що падіння економіки РФ змушені визнавати уже публічно.
Вопрос. Этого достаточно? Это то, чего мы хотели?
Фактично, навіть за офіційними даними, фактично рецесія вже торкнулася 19 галузі російської економіки з 24. Більш того, там у них починаються проблеми навіть з підприємствами ВПК. Якщо ці підприємства вже зараз отримують неплатежі, ну їм не платять з бюджету, скорочується робочий день, робочий тиждень, як, наприклад, Уралвагонзавод. Це означає, що їм скоротили фінансування, ну, приблизно місяці 3 тому. А тому ці процеси йдуть в дійсності.
При цьому найцікавіше те, що в РФ уже придумали, як цю інформацію подати нагору. Все за зразком негативного зростання та неуспішних успіхів. Так ось зараз про падіння економіки говорять відкрито, при цьому додаючи, що раніше було настільки небувале зростання, що вічно воно триматися просто не могло. Ось ми і спостерігаємо зниження.
Вот это их стратегия. Говорить, да нет никакой рецессии, нет падения экономики, потом выпустить сообщение о том, что да, скорее всего, в четвертом квартале будет падение экономики, и снабдить это все вот кучей всяких оговорок.
Рішення напросилося само собою вкотре переглядати проект бюджету, звісно, у бік його негативного зростання.
Мы проводим целую серию совещаний по контурам главного финансового документа страны, его основным приоритетам.
А пріоритетом, як і раніше, залишається війна, тож покращення аналітики чекати не радять. І якщо скорочення уже торкнулися промислових гігантів ВПК, на черзі всі підприємства країни, у тому числі і приватні.
Не тільки сітки стають перешкодою для російських дронів, намагаються боротися з ними навіть птахи. У мережі з'явилося відео, на якому видно, як сова збила розвідувальний дрон окупантів. Тож тепер росіяни можуть сказати, що українські біолабораторії справді працюють наповну. До речі, на емблемі головного управління розвідки зображена якраз сова. Це все, про що встигаю розповісти на цю мить. Натисніть лайк під цим відео, залиште коментар, а також підписуйтесь на наш канал, аби не пропустити найцікавіші новини. Побачимось!